Спинний мозок відповідає за можливість людини рухатися і у разі ушкодження не відтворюється самостійно. Хоча останні дослідження науковців вселяють надію, на даний момент не існує способу поновити цей орган. Однак вже є кілька унікальних випадків, коли паралітики, люди з травмою спинного мозку, змогли повернутися до повноцінного життя. Один з таких людей після одужання присвятив себе роботі з іншими, кого спіткала така ж доля. Пет Рамерфілд кожного місяця присвячує тиждень роботі з такими хворими, як Ерін, у Міжнародному інституті лікування травм спинного мозку у Балтіморі. Офіційно його посада в інституті – спеціаліст із зв'язків з громадськістю. Але своїм головним завданням Пет вважає на власному прикладі надавати моральну підтримку хворим.
Being able to touch the lives of others, knowing what they're going through.
Я маю можливість змінити їхнє життя, адже знаю, через що вони проходять, оскільки був у такій ситуації.
I myself have been in those same and I've had the same thoughts run through my...
Свого часу у мене в голові були такі ж самі думки, які зараз переживають вони.
У 1974 році у результаті автоаварії шия Пета була переламана у 4 місцях. Того часу після такої травми не виживали. Лікарі сказали батьку Пета, що хлопцю залишається жити не більше 3 діб.
A week later, there was another meeting with my father, and they said that I'd beaten a billion to one odds, that they were pretty positive that I was going to live, but the prognosis was still grim.
За тиждень вони знову зустрілися з моїм батьком і сказали, що я скористався одним з мільярда шансів. Вони сказали, що я буду жити, але прогнози на якість життя були дуже песимістичні.
Перший рік після аварії Пет провів у реабілітаційному центрі. Потім батько вийшов на пенсію, і вони вирішили самостійно боротися з наслідками травми.
It was very intense.
Процес реабілітації був дуже інтенсивним – 5 годин на день.
5 hours a day. Whatever moved, I'd lift a weight with it.
Якщо я міг поворушити будь-якою частиною тіла, я піднімав нею вагу.
Very slowly, things started coming back.
І дуже повільно, але я став одужувати. Минуло десь 3,5 роки, коли я почав на правій частині тіла проповзати 30 метрів.
It took about 3.5 years, but I could drag my right side.
Після 17 років важких занять Рамерфілд став першим повністю дієздатним паралітиком. Його відродження називають справжнім дивом. Однак Пет не зупинився на досягнутому.
When I got to that point to where I could run, I immediately started doing small little races as ways of
Коли я зміг побігти, я відразу почав брати участь у забігах з метою зібрати пожертви на дослідження спинного мозку.
Він не просто побіг. Вже у 92-му році Пет взяв участь у триборстві. З часом отримав права автогонщика та встановив рекорд швидкості електромобіля. Лікар Джон Макдональд переконаний, що повернутися до нормального життя Пету допомогла неймовірна сила волі.
He's got the determination of a warrior.
Він має рішучість воїна, він витримає будь-який біль і ніколи не здається.
He fights through pain. He'll fight through anything. He'll never give up.
Однак вчені сподіваються знайти інші фактори, які допомогли Пету видужати. Група науковців постійно вивчає його організм.
By studying his case, both structurally in the brain and spinal cord, functionally, we hope to see what made him.
Вивчаючи його головний та спинний мозок, ми сподіваємося зрозуміти, що допомогло йому відновитися. Здобуті дані ми надіємося застосувати для лікування інших.
Сам Пет поставив собі за мету допомагати таким хворим, як Ерін, повірити у себе. Дівчинка була частиною сіамських близнюків. Її спинний мозок було пошкоджено під час операції відокремлення.
It means a lot to us that Patrick has taken such an interest in Erin, and it tells us that he has the belief that she's going to walk someday too.
Нам надзвичайно приємно, що Пет опікується Ерін. Для нас це свідчення його віри в те, що одного дня вона зможе піти.
We look at Pat as
Good, Erin.
I really don't think myself as a hero or a celebrity or anything like that along the way as I can.
Я не вважаю себе знаменитістю чи героєм. Я просто намагаюсь допомогти якомога більшій кількості людей. Моя мета – одного дня допомогти усім позбутися інвалідного візка.
My goal is to someday be a part of helping everyone get out of a wheelchair.
Менше ніж 1% паралітиків повністю одужують. Пет Рамерфілд сподівається одного дня змінити цю сумну статистику.